Тогорічне літо було дощовим. Обожнюю атмосферу дощової осені. Люблю в дощовий день гуляти лісом. Щось тут не так, і десь я помилилася. Сьогодні розбираємо різницю між значеннями слів «дощовий» і «дощовитий» та шукаємо правильні сфери використання цих прикметників. Перш за все варто зрозуміти, між дощовим і дощовитим знак дорівнює не ставимо. Дощовий – це відносний прикметник до слова «дощ», тобто той, що утворюється з дощу, з'являється внаслідок дощу, захищає від дощу. Дощова вода, дощова крапля, дощова хмара, дощова калюжа, дощові ріки, дощовий черв'як, дощовий плащ. Дощові краплини легенько стукотять по прозорому склі. Готуючись до підйому на гору, не забудьте вкласти в рюкзак дощовий плащ. Після літньої зливи сільська вулиця перетворилася на русло дощової ріки. На противагу, дощовитий – це той, що багатий на дощі. Відповідно, правильно говорити «дощовитий день», «дощовитий сезон», «дощовита погода», «дощовитий рік», «дощовита весна». Підтвердження побутування слова «дощовитий», про яке, на жаль, забули багато українців, знаходимо в художніх текстах. Літо цього року було дощовите, пише Михайло Стельмах, і в науковій літературі. Цей місяць увесь дощовитий, фіксує у своєму словнику Борис Грінченко. А тепер ловіть лайфхак, як легко запам'ятати різницю між цими двома прикметниками. Український дощовий дорівнює англійському слову rain, а дощовитий – лексемі rainy. Порівняймо: дощова капля – raindrop, а дощовитий день – rainy day, дощова вода – rainwater, дощовита погода – rainy weather. Саме тому наші початкові речення мають звучати так. Тогорічне літо було дощовитим. Обожнюю атмосферу дощовитої осені. Люблю в дощовитий день гуляти лісом. Адже і літо, і осінь, і день сповнені дощу, багаті на дощ, а не утворені з нього. Отож продовжуйте тримати мовний фронт і навіть у дощовитий день під звуки дощових краплин вивчайте українську.